Attack support needed on the marked objective.
У, shit. Бать, що там відбувається?
Forces hold more objectives. They're close to taking territory.
Горить тип. А, це свій, єбнуться. Ми ж за, за білих зараз. Я по ньому хуй, хуй. Ми ж проти чорних. Таких навіть не чорних, трохи помаранчевих.
Be advised, we've lost ground to the enemy.
Єбать.
Objective Echo off the map.
Єбать, що робиться? <laughs> Я не хочу там, я не знаю, скільки в мене патронів. Отут постою, наберу зараз патронів.
All right, we now hold more objectives. Push, push, push.
Звідки, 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 звідки? Не побачив, не побачив, не побачив. Ні, ну я за цей, блядь, за, за цей район воюю, як не знаю, як за що. Просто тут я хоча б знаю, що вороги попереду, а свої позаду. <laughs> Тому я їх стріляю в ту сторону. Всі, хто там, то вороги. Мені цього розуміння вистачає, куди хуярити. В принципі.
We currently hold more objectives. Our forces are close to taking territory.
Я не, не знаю, що у мене по патронах взагалі, але сподіваюся, що вони у мене є.
Я до того, як хумт вимкнув, думав, що вони однакові.
Be advised, the enemy now controls more objectives.
Так, це свої.
We are moving on Delta.
Ото, це вороги.
All squads, light armored vehicles are ready for deployment.
А, це піді мною. Це своя тачка була?
We are moving on objective Echo.
Інфа засекречена. Блядь, не встиг втікти.
We've neutralized objective Echo.
В обойми зазирнути. Ну, якби. Ну, тут такого нема, але <laughs> я дев'ятьох настріляв за ту вулицю, воював. Просто.
We've secured Echo.